Наша сьогоднішня тема – Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн, країни Західної Європи. Збруцький ідол. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка країна має 4 державні мови? Яку країну вважають наймузичнішою в Європі? У музеї якої країни Європи зберігається історична пам'ятка слов'янського язичницького вірування Збруцький ідол? Яке призначення збруцького ідола? Як називають тварин, що мають 6 ніг?
Насекомые.
Де живуть комахи?
На листьях.
Чому Відень називають столицею вальсу? Що таке сонячна батарея? Яка її користь?
Там, що вона
Вас, друзі, я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож країнами Західної Європи. Нас чекає Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн. Рушаймо! Швейцарія – країна Західної Європи, яка не має столиці. Неофіційно столицею називають місто Берн. Швейцарці офіційно називають Берн не столицею, а федеральним містом, підкреслюючи при цьому рівноправність головних міст усіх кантонів, областей. Швейцарія не має виходу до моря й межує з Італією на півдні, Францією на заході, Німеччиною на півночі та Австрією і Ліхтенштейном на сході.
Цікаво, що країна має чотири державні мови: німецьку, якою користується більшість населення, а ще французьку, італійську та ретороманську. Швейцарія є одною з найрозвиненіших і багатших країн світу, хоча зовсім не має корисних копалин. Швейцарія – один з найважливіших банківських і фінансових центрів світу, а також міжнародний центр багатьох організацій. Наприклад, тут розташований Міжнародний олімпійський комітет, керівний орган олімпійського руху. Австрія – країна Західної Європи. Столицею та найбільшим містом є Відень. Країна не має виходу до моря й межує з Німеччиною і Чехією на півночі, Словаччиною та Угорщиною на сході, Словенією та Італією на півдні, Швейцарією і Ліхтенштейном на заході. Австрія – наймузичніша країна Європи. Відень здавна був столицею класичної музики. У різні часи тут виступали Бетховен, Брамс, Глюк, Моцарт, Шуберт і Штраус. А зараз, мабуть, жоден театр або концертний зал у світі не порівняється з Віденською філармонією, Віденським хором хлопчиків, Державною оперою і Державним концертним залом. Ліхтенштейн – це крихітне князівство, затиснуте між Швейцарією та Австрією, одна з найменших країн у світі. Ліхтенштейн має дуже високий рівень життя і неймовірно красиві гірські краєвиди. Столиця князівства – Вадуц, сучасне місто і великий центр торгівлі та міжнародної банківської діяльності. Жодна з дійсно малих країн світу ніколи не мала успіху на Олімпіаді. Однак є один помітний виняток – Ліхтенштейн. За ці роки країна виграла колосальні 10 медалей на Олімпіаді. Успіх Ліхтенштейну на Олімпіаді обертається навколо одного виду спорту – гірських лиж. Західна Європа – це світ навколо нас.
На захід Європи мандруємо разом, сплануємо кращий маршрут. Німеччина, Франція, скажемо одразу, найбільші за площею тут. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн, тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. У Альпах приваблює всіх альпіністів найвища вершина Монблан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан.
Розгляньмо політичну карту Європи на сторінці 6. Знайдімо Швейцарію, Австрію, Ліхтенштейн та столиці цих країн. Підкреслимо їхні назви. Швейцарія – Берн, Ліхтенштейн – Вадуц, Австрія – Відень. Країна-сусідка Швейцарії на заході. Ми маємо написати тепер. Швейцарія на заході – це Франція. На півдні – це Італія. Країни-сусідки Ліхтенштейну. Швейцарія, Німеччина, Австрія, Так, країна-сусідка Австрії на північному заході.
У нас тут еще
Правильніше, Ліхтенштейн. Сусідка Австрії на південному заході. Італія. Покажіть на карті, сторінка 6, країни, згадані в завданні п'ятому. Раз, два, це ми вже підкреслили, три, ще Німеччину ми згадували, Італію, 4, 4. Швейцарія, Ліхтенштейн, Австрія, Німеччина та Італія. 6 країн, які там згадані, я підкреслила. Полічіть сусідів Австрії, цифрою напишіть. Австрія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім я нарахувала. Італія раз, Швейцарія два, Німеччина 3, Чехія 4, Словаччина 5, Угорщина 6 і Словенія 7. Я нарахувала 7. Допоможи Аї розв'язати географічну задачу. В археологічному музеї однієї з країн Європи зберігається історична язичницька пам'ятка – Збруцький ідол. Це кам'яний стовп, що, на думку науковців, зображує слов'янського бога. Визнач, у якій країні розташований музей. Відомо, що вона має вихід до Балтійського моря, є країною Східної Європи та сусідкою України. До Балтійського моря мають вихід Польща має, Росія, Литва, Латвія, Естонія.
І Польща.
Встановімо відповідність. Язичництво, ідоли, головні божества давніх слов'ян. Язичництво. Первісне вірування давніх слов'ян, поклоніння багатьом богам та силам природи. Головні божества давніх слов'ян – це Дажбог, Перун, Сварог, Стрибог, Ярило, Велес, Дана, Макош, Лада, Марена. Ідол – це кам'яна фігура бога, якому поклонялися. Поглибмо знання про вірування давніх слов'ян, переглянувши відеофрагмент.
До найдавніших зразків культури стародавніх слов'ян історики і мистецтвознавці відносять Збруцький ідол – кам'яну статую, предмет язичницького культу східних слов'ян, якому вже понад 1000 років. Але Збруцький ідол унікальний. Ідола знайшли у Збручі біля села Личківці, нині село Гусятинського району Тернопільської області, коли він визирнув з води під час страшної посухи 1848 року. Тоді річка сильно зміліла. Його побачили пастушки, які пасли худобу на правому березі Збруча. Статую витягли з річки за допомогою 6 коней. Збруцький ідол – слов'янський чотирьохликий ідол-род або святовит, бог, який дивиться на чотири сторони світу, або бог, який мав чотири обличчя. У слов'янському середовищі був, очевидно, найдавнішим божеством.
Стовп розділений на три яруси, на кожному з яких висічені різні зображення. Нижній ярус зображує підземне божество, середній – світ людей, верхній – богів. Ідол вінчає кругла шапка. Дата створення ідола приблизно X століття. Жіноча фігура з рогом ідентифікується вченими як Макош, богиня родючості, а фігура з кільцем як Лада, богиня весни, покровителька шлюбу і кохання. Чоловіча фігура з мечем і конем найлегше піддається визначенню. Ці атрибути властиві Перуну, богу грози і війни. Божество з солярним символом визнається як Хорс, бог сонця, або як Дажбог, бог родючості і сонячного світла. Від 1851 року Збруцький ідол зберігається в Краківському археологічному музеї і до сьогодні одна з основних знахідок в його експозиції.
Розглянь світлину та схематичне зображення ідола на п'ятій сторінці, якого було знайдено в річці Збруч Тернопільської області та який нині зберігається в Краківському археологічному музеї Польщі. Копія Збруцького ідола в Києві. Лада, Макош, Перун, Дажбог. Перший ярус – світ богів, середній – світ людей, земля, і нижній ярус – підземний світ. Підземний, який тримає землю, тобто світ людей, жінки і чоловіки в обрядовому хороводі і світ богів. Лада з кільцем, Мокош з рогом, Перун з конем і мечем і Дажбог просто тримає руку на серце. Яке призначення збруцького ідола? Ну, взагалі-то язичники ідолам поклонялися.
Можна
Це божество, якому молилися, кланялися язичники. Призначення – предмет, якому можна молитися, предмет зображення богів.